Присвячую бібліотекам. Дім книги і слова. Пліч-опліч у нашому місті два храми в сакральному місті, два прихистки душ, потрібні й значущі. Та не для того, що, а тому що. Цей прихисток двоповерховий – це дім, де в пошані книга і слово, де нам повсякчас дуже раді, де стільки турбот і відради. Заходим. Чому? А тому, що тут пам'ять, архів історичний, і рани сердечні незживлющі гоять ліки, бальзам поетичний. Нас зачарують стильним салоном з літературно-музичним уклоном. Виставки, зустрічі, звітні концерти, взаємна довіра, взаємна відвертість. Заходим охоче. Це і тому, що тебе розуміють і не забули. Нема тут імущих і загребущих. Є спокій, і мудрість, і захист притулок. Адже щоразу після відвідин море заряду і позитиву. Схиляю низенько і віддано голову й душу свою бунтівливу.